STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Чи можна створити мильні бульбашки, що не лопаються? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Життя звичайних мильних бульбашок красиве і коротке. Щойно вони досягають твердої поверхні, одразу лопаються. А що як створити мильні бульбашки, що не лопаються? Сьогодні ми проведемо експеримент і доведемо, що це можливо. Нам знадобляться вода, рідке мило, гліцерин, миска, пластикова піпетка, вовняні рукавиці. Налийте в миску воду, додайте рідке мило та 2 столові ложки гліцерину. Добре перемішайте розчин. Тепер відріжте один кінець пластикової піпетки так, щоб вийшла трубочка. Надягніть вовняні рукавички. Занурте піпетку в розчин і надуйте мильну бульбашку. Обережно зловіть її руками і починайте гратися. Мильна бульбашка вийшла дійсно міцною. Час дізнатися чому. Один із секретів мильних бульбашок у тому, що вони тришарові. Звичайна бульбашка складається з двох шарів молекул мила та одного води.
Доданий у розчин гліцерин зіграв роль підсилювача. Він уповільнив випаровування води з плівки бульбашки, роблячи її стінки міцнішими. Вовняні рукавички потрібні для захисту бульбашки від тертя та механічних пошкоджень. Вовна зменшує поверхню зіткнення з рукавичкою, що дозволяє бульбашці довгий час залишатися цілою. Наука допомагає краще зрозуміти захоплюючий світ навколо нас. Ваша STEM історія тільки починається.